Перша в Україні конференція про шлюб і сімейні відносини відбулась у Києві 25 листопада. Секретами, як берегти стосунки на відстані, поділилась практикуюча психологиня Леся Матвєєва. Спеціалістка розповіла складнощі, які можуть переживати сім'ї, коли жінка через повномасштабне вторгнення виїхала за кордон, а чоловік лишився тут.
Мою сім'ю, як і тисячі інших українських сімей, розділили війна та кордон. Але вивчаючи статистику, я бачу, що дуже скоро ми стикнемося із безпрецедентними демографічними викликами. Тож я думаю, що ми вже зараз маємо робити все можливе для того, щоб українські сім'ї могли воз'єднатися на батьківщині, для того, щоб держава була відбудована, щоб дітям та жінкам було до кого повертатися. А для цього потрібно зробити все, щоб сім'ї збереглися.
Щорічно з 25 листопада проводиться всеукраїнська кампанія «16 днів проти насилля». Цю тему не оминули і під час зустрічі. Про статистику випадків домашнього насилля в Києві говорила Наталія Берікашвілі.
Та статистика, яку я сьогодні буду наводити, це 192 тисячі дзвінків на гарячу лінію 1500 лише за 9 місяців 2023 року. Це надзвичайно велика кількість дзвінків. Це надзвичайно велика кількість людей, які просять про допомогу.
Дуже часто, коли дитина приходить, плаче, наприклад, педагогу каже, у мене тато маму вчора побив, що мені робити? Вона, боже, бідна дитинка, пожаліла дитину, і ніби вже вона виконала свою місію. А в неї місія не така, вона має підказати дитині, наприклад, сказати, ти можеш підказати мамці, що можна чи татові, бо в нас різні можуть бути за статевою ознакою жертви, звернутися ось на цей номер телефона. Це, знаєте, як ми знаємо всі номер 103, да, так само ми маємо знати гарячу лінію, оцю 1547, яку я сказала, кодове слово «Поліна», да, для Національної поліції, де одразу знають, про що йде мова.
Інфлюенсерка, дружина та багатодітна мама Ірина Адоніна розповіла про роль жінки у сім'ї. За її словами, щоб пережити стосунки на відстані під час війни, треба бути на зв'язку з своєю коханою людиною, ділитись не тільки проблемами, а й успіхами.
Всі ми змінились з початку повномасштабного вторгнення, і наші сім'ї також змінились. І роль жінки, вона і була дуже важливою, але вона зараз стала надважливою, тому що ми бачимо, яка зараз кількість розлучень і наскільки важливо мати терпіння та розуміти свого партнера, та мати мудрість зберегти сім'ю або її не зберегти.
300 років тому чоловік йшов на полювання, приходив додому і відпочивав, бо він був поранений, втомлений, змучений. А жінка працювала зранку до ночі, що, власне, ми і сьогодні бачимо. І ми сьогодні бачимо, що чоловіки домінують на роботу, це їх полювання, а жінки домінують вдома.
І відповідно, якщо ми хочемо щасливого шлюбу, ми повинні сісти і домовитись. Ми повинні спілкуватися, що це неправильно, так як жили наші пращури, неправильно. Ми сьогодні рівні.
Зіркова сім'я Євген Кот та Наталія Татарінцева поділились порадами, як долати труднощі в стосунках.
Треба спілкуватися один з одним, треба вигадувати мрії один для одного, ну разом, щоб вони були спільними, не просто кожен для себе, а спільні мрії, вони ведуть вас, ваші шляхи просто поєднують, ставлять паралельно і йдуть вперед до цілі.
Щиро говорити про те, що подобається і що не подобається, відкрито вести, не знаю, все своє життя саме для партнера, довіряти йому свої бізнеси, ведення своїх грошей, довіряти йому свої думки і свої бажання, і свої мрії, якщо вони особисті.
Як ви вважаєте, ваша філософія, ваші методи щодо відношення до шлюбу відносно молодих людей чи не є застарілими?
Так, щось зовнішнє завжди є ядро і є от оболонка. Оболонка змінюється, але ядро насправді залишається, і кожен в своєму житті потім приходить до цього самого.
Довіра, повага та дружба – це три основні речі, на яких повинен базуватися шлюб, на думку продюсерки Ірини Горової.
Не дай Боже, якщо це щось прекрасне закінчується, то поважати той час, в якому були класні моменти, і навіть якщо розходишся, розходитися так, щоб потім можна було подивитися в очі і не опускати їх. І берегти кожну секунду того, що було між людьми, і поважати цей досвід.
Була вночі велика атака, наймасовіша атака на Київ шахедами, але незважаючи на те, прийшло багато людей, які не побоялися, які всупереч викликам долі, всупереч ворогу зберігають ті сімейні цінності і хочуть розвиватися в тому напрямку.
Мій меседж заключається в тому, що я раджу людям, дівчатам, хлопцям, дорослим чи не дуже, неважливо, скільки тобі років, не боятися під час війни одружуватися. Тому що під час війни, особливо ті, хто перебуває на фронті, це дуже важливо.
Для нашого фонду «Океан надій» дуже є важливим те, що родинні цінності – це понад усе. Сама назва нашого фонду «Океан надій» свідчить про те, що кожна людина, кожна сім'я має якусь надію. Надію на краще, надію, що закінчиться війна нашою перемогою, і ми дійсно станемо цивілізованою європейською країною в майбутньому. Тому я дуже хочу подякувати спікерам, які діляться своїм досвідом, своїми практиками Що робити в тих чи інших важких ситуаціях, коли 8 мільйонів біженців, здебільшого жінки, як вони дають собі раду і тут в Україні, і на чужині. І, власне, ми шукаємо оцю парадигму, як дійсно змінювати наші стосунки.
Наш благодійний фонд BQA зі своєї сторони підтримує все, що стосується ментального здоров'я, все, що стосується сімейного здоров'я, все, що стосується шлюбу як такого. І наша місія і наше завдання зробити можливим підтримати такі ініціативи і дати можливість людям <clears throat> один одного почути, поділитися досвідом, поділитися тими напрацюваннями, тими професійними навиками і навичками, які вони володіють, з тим, щоб в процесі обміну цією інформацією люди змогли ментально стати здоровішою нацією і поліпшити свої відносини.
Перша шлюбна конференція відбувалась у КБЦ «Парковий». Гості розмістились у трьохсотмісній залі. Ідеологинею заходу є адвокатка з багаторічним досвідом та експертка у сфері шлюбу та сім'ї Наталія Горбаль.
Я просто хочу, аби кожна людина в нашій країні розуміла, який це відповідальний крок утворити сім'ю, народити дитину, виховати дитину і так, щоб вона не страждала. Ця конференція – це перший крок в цьому напрямку шлюбної освіти, освіченості. Це, ну, знаєте, моя місія, як я сказала, займатися просвітницькою діяльністю у цій галузі, в галузі шлюбу та сім'ї. Адже, на моє велике переконання, знання змінюють структуру реальності кожної людини, особливо у сфері шлюбу та сім'ї. І краще знати, аніж не знати.
Дякую нашим американським партнерам Operation Sunflower, які спільно з фондом «Океан надій» долучилися до організації цього дійства. Адже дійсно родинні стосунки – це є фундамент нашої держави.